Шановні жителі нашої громади, дозвольте привітати вас з прийдешнім новим дві тисячі двадцять третім роком і Різдвом Христовим. Побажати вам, вашим родинам, сімейного затишку, міцного здоров'я, довгих років життя, щастя, достатку, мирного неба і здійснення всіх мрій. Хочу, е, побажати також, щоб в наступному році ми зустріли перемогу, щоб до наших родин повернулися наші військові Збройних сил України, які зараз захищають нашу рідну країну і нас. Також ще хочу побажати, щоб, е, на ваших столах були смаколики, які ви могли б приготувати і для своїх рідних, і для своїх близьких, і тим, хто, може, і не має цього, але ви можете їм допомогти. З новим дві тисячі двадцять третім роком і Різдвом Христовим!
Цьогоріч новий дві тисячі двадцять третій рік українці зустрічатимуть по-різному. Хтось на передовій, боронячи неньку Україну від окупантів, доземний їм уклін і шана всім захисникам нашої держави. Хтось за кордоном, хтось не у власній оселі. Бажаю зустріти цей прийдешній двадцять третій рік у колі своїх близьких і відданих друзів. Нехай він подарує нам найголовніше – перемогу і мир, а ще простого людського щастя і надії на світле майбутнє. Нехай всі дванадцять місяців Нового року даруватимуть щоднини нові приємні новини. Щасливого Нового року та Різдва Христового!
Дорогі друзі, очолюваний мною колектив терцентру та я особисто вітаємо вас, ваші родини із прийдешнім новим дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом Христовим. Щиро зичимо вам у новому році перемоги нашої рідної України над ворогом, тиші, миру, злагоди в державі, громаді та родинах. Будьте здорові, живіть у достатку, шануйте себе і своїх ближніх. І за потреби звертайтеся у наш територіальний центр. Нехай усім в усьому, е, щастить. З Новим роком!
Наше свято замінили сирени, нашу радість замінили нерви.
Нашу ялинку замінили новини, але дух, як ніколи, сильний. Нашу перемогу не замінить тривога, наших рідних не замінить дорога. Новий рік буде сповнений миру, принесе щастя в кожну родину. Хай новий рік верта додому усіх, хто нас відважно боронить, хай дасть їм сил і забере всю втому. Ми будем вільно і щасливо жить.
Здійснення мрій.
Радості й достатку. Мирного неба.
Швидкої перемоги!
Вас вітаю з Новим роком, щоб пухнастий білий сніг своїм тихим-тихим кроком щастя сипав на поріг.
З новим дві тисячі двадцять третім роком! Нехай він видасться переможним у всіх сенсах для нашої України над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб рік новий дарував тільки позитивні емоції, щоб всі ті добрі мрії й бажання втілилися у життя.
Вітаю з Новим роком, з роком кролика та прийдешнім Різдвом Христовим. Нехай скоріше прискаче цей пухнастий звір і змахне своїми довгими-довгими вухами всі біди й прикрощі цього року, що минає. Бажаю вам, щоб попереду були у вас тільки світлі й хороші події, щоб вас оточували тільки хороші і добрі люди, а в будинках ваших було завжди затишно та тепло. А саме головне – скорішої перемоги й миру нам усім. Щасливого Нового року та Різдва Христового!
Кружляють сотні сніжинок за моїм вікном від сяйва наших ялинок. Та не сніг кругом серце своє намалюю, подихом на склі хай воно щастя дарує. І щастить мені, нехай між нами сніг мете. Мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться щастя, і мене неодмінно знайде. Навколо нас сяють зорі, вогники з небес беру я в свої долоні. Я в цю Чудес з тобою зараз танцюю, серденько тремтить, його тобі я дарую. Хай нам пощастить, нехай між нами сніг мете, мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться щастя, і мене неодмінно знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться щастя, і мене неодмінно знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться щастя, і мене неодмінно знайде.